Всім привіт! Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег і вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут я буду розказувати, як я поєдную своє життя, роботу, ведення блогу. Да? Тобто я знаю, що більшості спеціалістам важко вести блог, але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишитесь на цей канал, поставте собі нагадування, да, щоб ви не пропускали виход нових відео. Я обіцяю ділитися більш особистим професійним контентом, да, і давайте сьогодні з вами поговоримо на те, взагалі, як нам поєднувати блог. Я знаю, що більше спеціалістів, які працюють з клієнтами, хочуть розвивати свій блог, хочуть почати продавати консультації, запускати свої інфопродукти. Ну, для цього потрібно вести блог. Для цього потрібно щось робити. Да? Зараз ми взагалі переходимо на тенденцію того, що нам потрібно робити омніакальність. Це YouTube, це Trends, це Telegram-канал, це Instagram, тобто одної площадки нам зараз достатньо мало. І взагалі я хочу сказати, що мій взагалі життєвий етап зараз поділяється на такі етапи. Робота над проектами клієнтів, мій власний проект онлайн-школа, сім'я і самореалізація. Це прям супер чотири основних етапи. Да? Тобто дуже важливо, щоб ці сфери не просідали, дуже важливо приділяти їм увагу. І от якраз мій власний проект входить там онлайн-школа, ведення блогу, створення контенту, да? Тобто він займає час. Звісно, я вже більше 5 років створюю контент для клієнтів, для свого блогу. У мене є навик створення контенту швидко. Навіть оцей контент я прописала буквально там за півгодинки за рахунок <laughs> нейромереж, да, тобто я оформила для того, щоб вам видати, швиденько записати відео. Тобто потім, звісно, вам потрібно прокачувати, я не буду казати про те, що потрібно прокачувати навик, потрібно це все робити. Да, це все потрібно робити, але хочу поділитися взагалі, як у мене це влаштоване поєднання, моя система, яка мені зараз достатньо допомагає. Що взагалі в мене входить в роботу з клієнтами? Це стратегія, тактика, це контент-план, лід-магніти, це запуски аналітики тестування, це перевірка оферів, звіти, робота з командою. Да? Тобто, щоб ви просто розуміли, що достатньо великий об'єм задач. Сім'я – це завжди, що входить в мій проєкт? Це контент-блог, це програма навчання, робота над своїм продуктом, це робота з учнями. Тобто, і, звісно, мені потрібно цим всім сферам приділяти життя. В сім'ю в мене входять прогулянки з дітей, побутові справи, прогулянка з собакою. Самореалізація – це спорт, це танці, це навчання, це якісь мої там інші хобі, да, тобто це догляд за собою, дуже люблю доглядати, да, тобто це шопінг, ну і багато речей там таких, які мені важливі. Взагалі у мене є такі принципи планування. День завжди розділений на 4 етапи, тобто от ці 4 етапи, тобто робота над проектами, сім'я, робота над своїм блогом, проектом і, звісно, це самореалізація. Потім я завжди враховую свою ефективність. З 10 до 2 я завжди працюю або над своїм проектом, або над проектом клієнтів. Це максимальний пік моєї енергії, коли в мене ще не забита голова, я максимально віддохнувши. Да? Тобто до 10 ранку я приділяю час собі, гуляю з собакою, це стандарт, потім сніданок, Потім вже там уходові процедури, да, можу там, якщо мені хочеться поспати, можу доспати, можу там займатися духовними практиками, це час повністю для себе, тут я наповнююсь енергією, да, тобто це прям важливо. Раніше я ходила на спорт, але спорт я зрозуміла, що мені підходить тільки ввечері, це прям оптимальний час, коли я можу їм займатися, да, тобто я там реально розслабляюся, я там реально, тому що якщо я роблю це зранку, я дуже фізично виматуюсь, і мені це не підходить. Це другий момент, другий принцип. Я щотижня прописую задачі, тобто я можу їх прописувати в зошиті, я можу їх прописувати в нотатках в телефоні, да, тобто я прописую взагалі, що мені потрібно зробити там по проекту клієнтів на цьому тижні, да, тобто у мене є стандартні задачі, як там звіти, перевірка реклами, створення контенту або тощо. Да. Також у мене є якісь нові задачі, є великі задачі, наприклад, там, побудувати воронку, побудували, потім потрібно її запроваджувати. Це прям супер важливий такий етап. Да, тобто я ці задачі виписую, от просто всі виписую, да, тобто потім якісь підзадачі, наприклад, там побудувати воронку або запровадити, я розписую на підзадачі. Далі є в мене шаблон планування. Тобто я заходжу в Notion, у мене є шаблон планування в Notion, я там виписую спорт спочатку, хобі, сім'я, потім вже там свій проект і проекти клієнтів. Тобто я виписую якісь там базові задачі, у мене там спорт або кожен день, або через тиждень, десь заняття танцями, десь там, наприклад, дітей потрібно на зуби відвести, десь щось таке. Да? Тобто, і звісно, я розписую там ведення свого блогу, тобто я планую свій день. Звісно, обов'язково ставлю протягом дня відпочинок, навіть я можу там півгодинки просто тупо полежати, ні про що подумати, можу поспати, це прям супер для мене база така, прям супер ефективна. Звісно, п'ятий та принцип, я ділю свої задачі на маленькі, середні і великі, тобто щодня одна велика задача, 2-3 середніх, 5-7 маленьких. Тобто, звісно, задачі в мене набагато більше, якщо вам зараз десь відкрию телефон, покажу от на сьогодні в мене список задач, от прям можете подивитися, це мої проекти, проекти клієнтів, да, тобто якісь такі моменти. Які задачі я вже зранку зробила, да, тобто записати YouTube для мене це середня задача, навіть можна сказати зараз маленька, я продумала текст, я, наприклад, там зробила швиденько презу, швиденько, да, тобто, і записала відео. Тобто це прям база для мене, я навчилася створювати контент швидко, тому що контент живе недовго. От якщо ви хочете вести блог і хочете його супер класно поєднувати, вам потрібно зрозуміти базову реч, що контент повинен бути направлений на певні етапи продажі, да, тобто і контент повинен робити швидко, тому що він довго не живе. От просто він супер довго не живе.
І ваша задача — якомога більше людей могли побачити ваш контент. Оце прям супер основні задачі. Звісно, як поєднувати контент, я розказую там для експертів, для спеціалістів. У мене є окремий курс маркетинг експертів. Да? Тобто я прям розказую, що як потрібно підготуватися до створення контенту. Це прям супер важливо. Можна зайти до мене в шапку профіля, перейти в секретний канал, і я там все детально прям розказую, як я готую контент, як я створюю продукти, взагалі там інформація, чи чисто мій досвід. Тобто це прям супер важливо. Далі, час на блог — це обов'язково в мене YouTube, це сторіси, це пости. Звісно, це не кожен день. Ну, сторіси кожен день можуть бути, взагалі сторіси для мене це створити 5-10 хвилин. Опять же, знаю, в мене прокачаний навик, в мене є створений контент-план для сторісів, в мене є створений він в голові, тобто я чітко знаю, як мені потрібно довести людей до покупки, що конкретно зробити, щоб у людей були продажі. Да? Тобто є в цьому секрет. Тобто, як у мене день побудований, так у мене по структурі побудований контент-план, сторіси і все. Тобто це прям супер. Якщо у вас немає контент-плану, ви будете сидіти 3 дні, думати, що вам зняти. Вам потрібно прям придумати один день, я виділяю на створення свого контент-плану на тиждень. Ну, буває там на місяць. Якщо я планую якийсь там запуск продукту, наприклад, я виписую купу ідей, да, тобто, що я можу зробити, потім я це потихеньку реалізовую. І я реально це реалізовую. Хочу, не хочу, ставлю собі задачу, мені потрібно зробити. Поки ви не втягнетесь в це, тобто, поки ви не зрозумієте, що блог робота, що не єдина людина за вас це не зробить, тільки це залежить від вас, у вас блог далі не поїде. Це прям супер важлива думка, але опять же, я люблю вести блог, це прям мій інструмент. І взагалі мій секрет дуже простий. Це чітке планування, розстановка пріоритетів, довіра до себе і своїх рішень. Бо я знаю, що в мене все вийде. Тобто впевненість в собі, в своїх силах – це база. Почати вести блог – це база. Ніхто вам не скаже, да? Тобто як там вести блог. От я поєдную от ведення блогу і сім'ю. Оцей баланс між веденням блогом, роботою і сім'єю, і дітьми. От такий в мене баланс. От так у мене виходить, от так мені зручно. Но ведення блогу – це база. Розвиток себе як спеціаліста – це база. Да? І коли ми на цю базу нанизуємося, коли ми кожен день робимо кроки, знаєте, є така класна фраза. Те, що ти робиш сьогодні, приведе тебе в результат через рік. Тобто це закладає майбутній фундамент через рік. От сьогодні я зняла відео, через рік, я ще буду постійно знімати, через рік це дасть результат. Сьогодні я сходила на тренажер, і це дасть мені результат, ну по факту я побачу великий результат через рік. Тому що будь-який класний результат – це шлях. Поки ви не почнете проходити шлях, у вас не вийде. І я знаю, що більшість експертів тупо зливається на цьому етапі через 2-3 тижні, навіть якщо ви берете собі команду в роботу. Тому що вам страшно, тому що потрібно робити багато нових дій. Ну, прикол в тому, коли ви робите нові дії, ви отримуєте результат.